Вітаю вас на каналі «Податки у Сполучених Штатах Америки. Інформація від юриста». У цьому відео ми поговоримо про підготовку податкової декларації як самостійно, так і з допомогою професійної допомоги. Чи є такі програми, які надають допомогу, професійну допомогу підготовці декларацій безкоштовно, а також як обрати податкового спеціаліста. Тож почнемо ми зараз з безкоштовної підготовки декларації самостійно. Є три види, три способи подати декларацію, підготувати декларацію та подати через податкову. Однак зазначу, що ці три види будуть вимагати базові знання податкової декларації та податкового права. Тож, якщо ви працювали з декларацією хоч раз і маєте якісь знання, то, можливо, ця програма для вас і підійде, оці програми. Але іноді, якщо більш у вас складніше, наприклад, якщо у вас бізнес або є орендна нерухомість, то ця програма, можливо, для вас, ці програми не підійдуть. Перша програма називається «Безкоштовна програма федеральної податкової». Вона, однак, має обмеження. Ви можете з нею скористуватися, якщо ваш валовий дохід не більше 79 тисяч доларів на рік. Як вона працює? Податкова співпрацює з деякими програмними провайдерами підготовки програмного забезпечення для підготовки декларацій. І якщо ви підпадаєте під усі вимоги податкової, то вони вам надають інформацію для цих програм, які ви можете використати. Ось на цьому слайді справи ви бачите, що я просто ввела деякі дані, просто так рендомні, і вона, податкова, вам надає вибір більше ніж двох провайдерів, які ви можете використати для того, щоб підготувати декларацію. Як правило, як підготовується декларація, провайдери потім запитують питання відносно ваших доходу, відносно ваших витрат, і на основі ваших відповідей готовлять декларацію. Також податкова надає безкоштовні форми для заповнення декларації. Взагалі-то цей варіант, цей спосіб підійде для тих людей, котрі готують податкові декларації вручну. Їх не так багато у Сполучених Штатах, але якщо вас зацікавить, або навіть якщо вас просто цікаво дізнатися трохи, як виглядає декларація, її прочитати, подивитися, це для вас один із варіантів. Посилання до всіх форм я включу під цим відео. Ну і третій варіант, на жаль, також є свої обмеження, тому що це пілотна програма, яка називається IRS Direct File. Ця програма, вона доступна лише для деяких штатів. Тож, якщо ви підете за посиланням, там буде список усіх штатів, які включені в цю програму, і ви зможете з нею скористатися лише якщо ви резидент цієї програми. Програма досить нова, Тож, не знаю, наскільки ефективно вона працює, тому і вона називається пілотна програма. Знову ж таки, вам потрібні будуть деякі базові знання податкової декларації та податкового права для того, щоб правильно відповісти на запитання програмного забезпечення. Якщо вам не підходять всі ці способи і варіанти безкоштовної підготовки декларації на вебсайті податкової, ви можете скористатися програмним забезпеченням. На слайді я включила деякі програми, які не програми, а компанії, які надають програмне забезпечення для підготовки декларації. А знову ж таки, вам потрібні будуть деякі базові знання податкової декларації та правил оподаткування. Знову ж таки, це залежить від того, наскільки складна ваша декларація. Можливо, якщо у вас тільки зарплатня і деякі персональні витрати, то, можливо, і вам підійде ця програма. Ну, скажімо так, багато людей, дійсно, серед американців, вони використовують програмне забезпечення. Тут вам потрібно буде, це не безкоштовно, вам потрібно буде заплатити гроші, але вони досить недорогі. Програмне забезпечення можна купити онлайн, можна купити також в магазинах, навіть на дисках вони ще продаються в такому вигляді. Хочу зазначити, що якщо ви вирішите самостійно підготовити декларацію за допомогою програмного забезпечення, то коли ви обираєте програму, то ви повинні перевірити, чи готує ці програми штатовські декларації. Тому що, як правило, вони готують декларації федеральні, але не штатовські. Деякі з них готують штатовські, але мають якісь обмеження. Тобто обов'язково подивіться на це питання. Також подумайте, якщо ви хочете подавати більше, ніж одну декларацію, подивіться, чи є обмеження на електронне подання цих декларацій, знову ж таки, тому що деякі з них мають свої обмеження. Наступне запитання, чи можна отримати безкоштовну професійну допомогу у підготовці декларацій? Так, і взагалі існують такі програми, які отримують кошти від федеральної влади, і вони існують і вони допомагають деяким громадянам, особам, не тільки громадянам Сполучених Штатів Америки, підготувати декларації безкоштовно. Але такі програми мають свої обмеження. Їх існує декілька, але я вам надаю найбільш поширені, які існують вже довгий строк. Я знаю особисто людей, які працюють у цих саме програмах. Це волонтерські програми. Волонтери витрачають свій особистий час для того, щоб допомогти людям підготувати декларації.
Обмеження. Значить, ці програми включають волонтерська програма VITA або Volunteer Income Tax Assistance, а також програма, яка допомагає у податкових консультаціях для людей похилого віку. VITA має обмеження відносно доходу, тобто ваш валовий дохід повинен становити не більше 64 тисяч. Також ця програма допомагає людям з інвалідністю, а також людям з обмеженим володінням англійською мовою. Я вам надала на слайді телефон цієї програми. І, до речі, VITA співпрацює з Tax Counseling for the Elderly, консультацією для людей похилого віку, яка допомагає лише людям, особам віком від 60 років. Я включила телефон для обох, це телефон для обох програм. Ви можете зателефонувати, знайти локацію, тобто місце, де вони допомагають у підготовці декларації. Як правило, вони є в багатьох місцях, у місті або в території, у місцевості, де ви живете. І ви з усіма документами, ви повинні назначити прийом і прийти з усіма документами, і вам допоможуть не тільки з підготовкою декларації, а також з її подачею у електронному вигляді. Взагалі програма працює дуже добре, ну, як бачите, тут є свої обмеження. Коли я продивилася всі дані програми, як правило, це англійська та іспанська мова, є китайська, я не знайшла українською, але сподіваюся, що з часом у нас з'являться спеціалісти, які допомагають українською мовою також. Ну, а якщо ви не підпадаєте під усі ці програми, під VITA, а також допомога особам похилого віку, то тоді ви можете, і ви не хочете підготувати декларацію власноруч, то тоді вам слід звернутися до податкового спеціаліста. Взагалі є сценарії, при яких найбільш рекомендовано взагалі звернутися до податкового спеціаліста для підготовки податкової декларації. Чому? Тому що такі декларації при таких сценаріях вони будуть трохи складніші, ніж, скажімо так, особа, яка просто отримує зарплатню і має деякі витрати. Значить, які це сценарії? По-перше, якщо ви маєте бізнес, а є багато обмежень відносно того, які витрати ви можете декларувати на своїй декларації у вигляді бізнесу. Один із прикладів – це якщо ви використовуєте, скажімо так, купляєте, ідете в ресторан, ведете якусь людину, у вас якийсь контакт, ви проводите час разом, обговорюєте бізнес і платите за обід. Ну що ж, цей обід на 100% ви не можете його задекларувати як витрати, а тільки 50% за сучасним правом. Тож є такі маленькі деталі, які спеціаліст буде знати краще, ніж ви. Особливо, якщо у вас є бізнес з працівниками, тому що вам потрібно буде платити додатковий податок на працівників, А також вам вигідно, краще мати податкового спеціаліста, якщо у вас свій бізнес, для планування відносно податків протягом наступного року, щоб наприкінці року ваша декларація виглядала дуже добре, щоб ви мали всю інформацію і могли не тільки вчасно подати декларацію, але й зекономити на податках шляхом планування. Також інший сценарій для використання податкового спеціаліста – це якщо у вас є, ви здаєте в оренду нерухомість. Чому? Тому що спеціаліст вам допоможе з підрахуванням амортизації, що дуже важливо і допоможе вам з вашими витратами, а також є обмеження на скільки втрат ви можете декларувати протягом року. Все залежить від факторів, від різноманітних факторів, і спеціаліст вам з цим допоможе. Ну і якщо ви працювали у декількох штатах, тут уже питання відносно того, яку декларацію подавати з яким штатом, а також як підрахувати усі кредити відносно податків, які були сплачені в одному штаті, чи можна зменшити тоді податки в іншому штаті, ну тобто є свої там специфічні питання. Ну і зрозуміло, якщо ви не маєте просто достатньо часу на підготовку декларації, ви не маєте часу на читання усіх правил, тому що дійсно власноруч ви можете підготувати декларацію шляхом прочитання інформації онлайн, як і навіть на вебсайті податкової ви можете знайти дуже багато корисної інформації, але це займає час. Тож, якщо ви готові просто заплатити за декларацію, використати податкового спеціаліста, то це буде найкращий варіант для вас, і проведіть краще цей час зі своєю сім'єю, замість того, щоб сидіти перед комп'ютером і читати усі правила. Ну, це так, це моя особиста рекомендація. У Сполучених Штатах існують групи різноманітні податкові спеціалісти, які готують декларації. І ми трохи з вами зараз про це поговоримо. Перше – це ліцензований податковий спеціаліст. Як правило, це просто людина, можливо, має бухгалтерську освіту, а можливо, ні, це не обов'язково, але дійсно має тренування у підготовці декларацій. Головне, що я повинна зазначити, що ліцензований податковий спеціаліст має мати PTIN номер. Це номер Prepare Tax Identification Number. Цей номер дає змогу людині подавати декларації до федеральної податкової. Можливо, штати також, якщо я не помиляюсь, штати також вимагають мати цей номер. Взагалі, особа, яка готує більше ніж 5 декларацій на рік, має мати такий номер. І це відноситься до наступної групи CPA, а також податковий юрист.
Взагалі є свої, коли ти реєструєшся за цей номер, є свої вимоги, податкова також перевіряє дуже сильно, достатньо досконально людину, яка подає на цей номер, тож ви можете, скажімо так, впевнитись в тому, що людина все ж таки зареєстрована з податковою, якщо якісь є проблеми, податкова про це, скоріше всього, знає. CPA або Certified Public Accountant. Взагалі в мене є трохи складність перекласти це українською мовою, я їх просто називаю ліцензіований бухгалтер. Взагалі це людина, яка має вищу освіту, це обов'язково, це вимога для того, щоб отримати ліцензію, вища освіта, а також, можливо, деякі штати вимагають також мати деякий досвід з працюванням з іншим CPA. А також CPA повинен здати екзамен, який з чотирьох частин, і це дуже складний екзамен, який включає не тільки податки, але й податки корпорацій, трастів, тобто це складний екзамен і включає етику. Тож CPA, вони отримують тоді ліцензію, і вони, як правило, готують більш складні декларації, і не тільки для осіб, а також для фізичних осіб, але й для юридичних осіб, як корпорації, партнерства, трасти. Ну і ми маємо податковий юрист. Податкові юристи, як правило, ви не побачите багатьох з них, хто готує декларації для фізичних осіб і навіть для юридичних осіб. Як правило, податковий юрист займається плануванням, наданню порад відносно того до CPA або ліцензований податковий спеціаліст, як краще, можливо, задекларувати де доход, специфічний дохід або якісь витрати. От, і податковий юрист, тобто, відноситься більше до планування. Але і деякі з них готують декларації також, я б сказала, можливо, якщо ви маєте друга серед податкового юриста, вони можуть вам допомогти. Але, як правило, ви побачите ліцензований податковий спеціаліст, а також CPA. Хотіла зазначити ще за два інших види спеціалістів: це зареєстрований агент або ER Enrolled Agent та бухгалтер-bookkeeper. Дуже часто до мене люди звертаються і вони кажуть, що мій податковий спеціаліст, він є зареєстрованим агентом, тому я вважаю, що він майже як CPA. Взагалі, що, на жаль, люди не зовсім розуміють різницю між ліцензований податковий спеціаліст та зареєстрований агент. Дійсно, зареєстрований агент для того, щоб отримати свою ліцензію і бути Enrolled Agent, вони повинні здати екзамен, і вони мають додаткові класи, вони повинні проходити додаткові Тренування з етики. Але зареєстрований, якщо особа є зареєстрованим агентом, це значить, що це експерт з правил і норм податкової. Тобто це говорить про те, що якщо особа, яка підготовила вашу податкову декларацію, є зареєстрованим агентом, ця особа має право спілкуватися, не тільки право, але й тренування, спілкуватися з податковою, якщо є аудит, тобто перевірка вашої декларації, або якщо ваша декларація показує, що у вас є податкова заборгованість. Ось що значить Enrolled Agent. Як правило, вони, хоч і мають тренування у податках, все ж таки тренування більше стосується з комунікації з податковою. Тож хочу вам наголосити, що якщо ви бачите ліцензований, якщо у вас питання між ліцензований податковий спеціаліст та зареєстрований агент, це ще не значить, що зареєстрований агент має більше тренування у підготовці декларації. Ну, а також у нас є бухгалтер або bookkeeper. Bookkeeper – це люди, які допомагають вам з вашою бухгалтерською звітністю протягом року. Деякі з них дійсно вони готують прості декларації, але, як правило, вони більше їхня робота фокусується на праці з бухгалтерським звітом. Тобто, що вони роблять? Вони дивляться на ваші банківські рахунки, вони дивляться на ваші витрати і вони готують бухгалтерську звітність, тобто вони категоризують доходи, вони відносять ваші витрати на певні категорії витрат. І таким чином бухгалтерський звіт може бути поданий наприкінці року до CPA або ліцензований податковий спеціаліст для підготовки податкової декларації, що покращує роботу або дає менше роботи для CPA або іншого податкового спеціалісту підготувати декларацію. Це є bookkeeper. So, це термінологія. Ну і тепер запитання від того, ну, добре, якщо я найняв, все ж таки використовую спеціалізовану допомогу у підготовці декларації, то я б хотів, щоб такий був спеціаліст, який мені допоможе платити як менше податків. Це досить таке нормальне запитання, коли до мене хтось звертається і каже, мені потрібен креативний податковий спеціаліст, який допоможе мені платити як можна менше податків. Використання планування у вашій роботі для того, щоб сплачувати менше податків, це нормально, але це повинно бути у межах закону. Тобто ваш спеціаліст повинен знати правила, знати закони і правильно їх використовувати. На жаль, є такі спеціалісти, які стають занадто креативними. І ось я вам вирішила зробити один Приклад – це податковий спеціаліст із Флориди, який у лютому 2024 року був засуджений до 2 років ув'язнення, тому що протягом декілька років, з 2017 по 2020 роки, він підготував сотні декларацій, які показували неправдиві дані. Особливо ці дані були пов'язані з витратами. Тобто він додавав різноманітні витрати, він обіцяв своїм клієнтам повернення податку наприкінці року, і вони отримували ці гроші, але це було за рахунок того, що він подавав неправдиву інформацію на деклараціях. Тож дуже важливо, що при обиранні спеціаліста, податкового спеціаліста, який підготує вам декларацію, ви все ж таки маєте справу з спеціалістом, який розуміє, що він, вона робить, також які подають правдиву інформацію і допомагають вам платити менше податків у межах закону, а не так, як ось цей спеціаліст з Флориди. Тому я вам дам декілька порад відносно того, як підібрати спеціаліста. Ну, по-перше, запитання таке, де я можу їх знайти? Ну, зрозуміло, ви можете просто прогуглити CPA в межах, скажімо так, я живу у Денвері, CPA в Денвері, ваш штат. Також моя б рекомендація була запитати у своїх знайомих, у своїх родичів, які користуються послугами податкового спеціаліста. Але не обмежуйтесь лише запитанням про контактну інформацію відносно спеціаліста. Запитайте вашого знайомого, чи подобається вам людина, чому він, вона вам подобається, чи вони вчасно подають декларації, чи у вас були якісь проблеми з деклараціями, чи є у вас якісь запитання відносно того, що, можливо, вони вже аж занадто креативні. Також проведіть співбесіду зі спеціалістом. Ну, по-перше, запитайте, які у них є ліцензії або сертифікати, як довго вони працюють, скільки у них робітників, як швидко вони надають вам вже підготовлену декларацію після того, як ви подаєте документи. Також дуже важливо запитати, чи вони підписують декларації, тому що це може бути якщо спеціаліст каже, що вони не підписують декларацію, це може бути для вас, американці називають красний папірець, тобто якесь попередження, що, можливо, це людина, яка не якраз якось цей спеціаліст з Флориди і може використати інформацію, подати неправдиву інформацію на декларації. Також один із таких елементів, кажучи про те, що, можливо, людина, спеціаліст не дуже чистоплотна, скажімо так, якщо вони не подають в електронному вигляді. Хоча, можливо, деякі спеціалісти все ж таки мають проблеми з подачею в електронному вигляді, тож це не найголовніший фактор. Ну і також не кожний спеціаліст буде працювати у сфері вашого бізнесу, якщо у вас є бізнес. Наприклад, не кожний податковий спеціаліст візьме магазин, тобто вони не будуть готувати декларації у торгівлі. Деякі, я знаю, готують декларації специфічно для будівництва, бізнеси, які займаються будівництвом. Тобто обговоріть це зі спеціалістом. Ну і порівняйте розцінки. Це нормально, якщо ви запитаєте, скільки приблизно буде коштувати для того, щоб підготувати декларацію. І зробіть співбесіду з іншими спеціалістами і порівняйте розцінки. Скажу так, що якщо вам обіцяють дуже велике повернення податків після того, як ви подасте декларацію, а також якщо спеціаліст бере як платню процент з того, скільки податків вам буде повернуто, я б з таким спеціалістом не радила працювати. Це, скоріше всього, означає, що людина, вона намагається лише зробити вас своїм клієнтом, а потім подати декларацію у вигляді такої декларації, як спеціаліст із Флориди, який отримав 2 роки ув'язнення. І я не думаю, що ви хочете мати проблеми з таким спеціалістом. Взагалі, тут же ж і питання, коли ми розмовляли про подання декларації і чи може бути кримінальна відповідальність, якщо ви не подаєте декларацію, я вам сказала, що є різні випадки, але це вже треба дуже довго не подавати декларацію, і тільки тоді може бути кримінальна відповідальність. Проблема, коли ви подаєте декларацію за своїм підписом, ви підписуєте її так званий under penalty of perjury. Тобто ви клянетесь, що вся інформація на декларації є правдивою. І тому, навіть якщо ви маєте податкового спеціаліста, який подав декларацію за вас, підготував і подав, і там є неправдива інформація, якщо ви не проглянули цю декларацію і не виправили ці дані, то ви точно так же можете підпадати під кримінальну відповідальність, тому що ви підписали декларацію under penalty of perjury. Тому дуже важливо, що ви все ж таки не тільки обираєте доброякісного податкового спеціаліста, який підготує декларацію, але також все ж таки маєте трошки знань про декларацію, продивитесь декларацію перед тим, як її підписувати, і давати добро на електронну подачу цієї декларації. Якщо на цьому я закінчу, якщо у вас є запитання, під цим відео є мій імейл, будь ласка, звертайтеся, також надавайте мені інформацію, питання є з інших тематик, я з задоволенням підготую відео на цю тематику. Ну і якщо вам потрібен спеціаліст, податковий спеціаліст, особливо у Колорадо. Я також можу вам порадити декілька осіб, хоча, чесно кажучи, це дуже важко зараз знайти податкового спеціаліста. Тож, якщо у вас, наприклад, ви іммігрант у Сполучених Штатах Америки і не знаєте, що робити своїм життям, яку професію придбати, я вам раджу йти у податкові спеціалісти, тому що їх не вистачає. Ну, а я на цьому закінчую і зустрінемося в наступному відео. І все буде Україна! І не забувайте ставити вподобайки, не забувайте також підписуватися на мій канал, поширювати це відео. Все буде Україна! Слава героям України!